Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті це сталося. Проте ці слова будуть актуальними виключно для фанатів компанії Xiaomi, тому що тим, кому не цікавий цей бренд, їм все одно, що там Poco F1 був, вони навіть не знають про цю легенду. Їм все одно, що там за Poco F5, Poco F4, оці всі топи за свої гроші, їм начхати на них. Тому я ще раз, я звертаюся до всіх фанатів Xiaomi. Цей день настав. Нарешті компанія Xiaomi випустила наступника Poco F5. Повірте мені, це просто... У мене немає слів. У мене немає слів, тому що цей апарат ще більш потужний, теж такий самий дешевий. Коротше, якась імба, я не знаю, вони взагалі щось на ньому заробляють. Дивимось до кінця. Презентація, як це зазвичай буває, компанія Xiaomi була максимально душною. В першій частині нам розповідали про те, що у Redmi зараз юбілей, який шлях вони пройшли, які вони великі молодці, бла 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 бла. Нам це не цікаво. Тож давайте одразу перейдемо до новинок. І спочатку ми поговоримо про модель redmi k70 Pro. Саме так цей смартфон буде зватися для ринку Китая. І швидше за все, за межами Китаю ми його не побачимо. Тож пропоную пройтись по ньому дуже швидко. Дизайн смартфона чимось нагадує Xiaomi 14 Pro, який схрестили з бюджетними смартфонами Poco. Від першого взяли 4 модулі камер, а від другого величезний блок камер. З цікавого хочу звернути увагу на металевий каркас. Зазвичай молодші флагмани від китайців пластикові. Ну а в якості задньої кришки вже за традицією використали скло. Другою несподіванкою став дисплей з піковою заявленою яскравістю 4000 ніт. І це досить дивно, враховуючи, що у топ-флагманів Xiaomi на 1000 ніт менше. А якщо занурити це питання ще глибше, там не буде ні 3, ні 4 тисяч, максимум 1,5, як в Xiaomi 14 Pro. Оця гарна цифра стосується виключно HDR-контенту, десь там, коли смартфон знаходиться під сонячними промінями. Коротше, це стосується тих сценаріїв, в яких ви ніколи не будете використовувати пристрій. Тож прошу вас охолонути і краще зосередитись на інших параметрах цього дисплея. Його діагональ складає 6,67 дюймів, роздільна здатність 2К, кольорова гама 12 біт, а шим 3840 Гц. Тобто, суто теоретично, ваші очі втомлюватись не будуть. Також хочу звернути вашу увагу на доволі тонкі рамки навколо дисплея. Спереду смартфон точно виглядає як справжнісінький флагман. Всередині нас теж чекає начинка топ-флагмана, а саме процесор Snapdragon 8 Gen 3. Звісно, на презентації розповідали про циферки в Antutu, відсотки приросту, круте охолодження та іншу теоретичну інформацію. Заявили про якесь кільцеве рідинне охолодження площею 5000 квадратних міліметрів. Звісно, це все дуже круто, але такий потужний чип потребує якісної реалізації як технічно, так і софтово. Тож тільки практичні тести покажуть реальну картину. Якщо робота цього чипа буде реалізована хоча б на рівні Xiaomi 14 Pro, то у мене немає жодних питань. Під час рекламного ролика з демонстрацією швидкості роботи інтерфейсу та запуску додатків вперше прозвучала весела музика, але настільки крінжова, що я ледь не розбив собі лоба фейспалмом. Потім трохи поговорила про ігри. Тепер Genshin Impact буде запускатись у більшій роздільній здатності, і деталізація стане ще краще. Люди з соколиним зором тепер зможуть побачити різницю в деталізації на маленькому дисплеї. Знаєте, що мене по-справжньому розвеселило? Що після довгих розповідей про те, яка крута у смартфона потужна і продуктивна система охолодження, вони показали додатковий аксесуар для охолодження. <laughs> Якось це дивно, навіщо там додаткова система охолодження, якщо та, що за замовчуванням, настільки крута, як ви розповідаєте? Коротше, як завжди, після китайських презентацій залишається більше питань, ніж відповідей. Щодо камер, новинка отримала новий сенсор від компанії OmniVision під назвою Light Hunter 800. Звісно, на презентації розповідали про те, як же він чудово фотографує. Іншого ми і не чекали. Проте, якщо брати загалом, можна зробити висновок, що камера буде як мінімум непоганою, на рівні IMX 890 та інших субфлагманських сенсорів Sony. Для цього цінового сегмента це дуже непогано, але точно не рівень флагманів з дюймовими сенсорами. Додаткові камери теж прокачали. Завезли на ширококутну на 12 мегапікселів теж від OmniVision, плюс телефотооб'єктив на 50 мегапікселів теж від OmniVision. І враховуючи, що це флагман саме від Redmi, а не від Xiaomi, раніше нічого подібного я від цього бренда не бачив. Ну а що стосується часу автономної роботи, тут все за стандартом. Ємність акумулятора 5000 мАч з підтримкою 120 Вт. Виробник декларує, що батарею можна буде зарядити до 100% всього-навсього за 18 хвилин. Що мене дійсно здивувало, так це те, що Xiaomi відмовились від використання бездротової зарядки, і це доволі дивно, враховуючи той факт, що в минулому поколінні вона була. Те саме я можу сказати і про вологозахист. Чому бюджетник Redmi Note 13 Pro Plus має клас захисту IP68, чому Xiaomi 13T має клас захисту IP68, а топ-флагман Redmi цього захисту не має? Ну, дивно ж, правда? Зате нам запропонували ексклюзивну версію цього смартфона. Це сумісна колаборація Redmi з Lamborghini. І тут мені одразу хочеться запитати, чи багато в цьому світі власників Lamborghini зі смартфонами Redmi? Звісно, питання це риторичне. Є два кольори – зелений та жовтий. В принципі, виглядає непогано і навіть не сильно віддає циганщиною. Але на кого це розраховано, я, чесно кажучи, уявляю слабо. Добре, давайте вже дивитись на ціни всередині Китаю.
За версією 12256 будуть просити 465 баксів. В максимальній комплектації буде аж 24 ГБ оперативки і 1 ТБ постійної пам'яті. За таку версію просять віддати $620. Чесно кажучи, не можу сказати, що саме ця версія прошки мене бодай трохи здивувала. По факту, це трохи урізаний Xiaomi 14 Pro, тільки без бездротової зарядки, без вологозахисту, ну і виглядає він теж не так люксово. Мені взагалі не подобається, як вони реалізували цей блок камери, це херня якась, і погано те, що він перекочував і в молодшій версії, без приставки Pro, які будуть випускатись на глобальний ринок. Давайте я спочатку розповім за модель redmi k70, ми його побачимо в Україні під назвою Poco F6 Pro, а після цього ми перейдемо до моделі Poco. В Китаї він зветься redmi k70e. Загальна платформа та зовнішність у нього плюс-мінус такі самі, як у старшого брата, тільки додали ще один колір. Щоб заощадити ваш час, я буду розповідати тільки про основні відмінності від версії Pro. Каркас у нього теж металевий, тільки тепер має матове покриття. Виглядає це не так дорого, але точно буде більш практично. Процесор тут трохи скромніше, але все одно дуже крутий. Snapdragon 8 Gen 2. Охолодження теж нове, як у прошки, і враховуючи значно менший апетит попереднього дракона, працювати все повинно дуже стабільно. Камери теж трохи порізали. Основний сенсор лишився без змін, а от надширококутна камера тепер на 8 мегапікселів. І телефотокамеру взагалі прибрали. Замість неї встановили стару добру заглушку на 2 мегапікселі. Всі інші параметри лишились без змін. Так само крутий дисплей, сучасна пам'ять та акумулятор з потужною зарядкою. Детальні технічні характеристики перед вашими очима. За версією 12256 просять $352. І це вже ближче до правди. Ну і наостанок я залишив найдешевший, але з цих трьох смартфонів найцікавіший варіант. А саме redmi k70e, який на глобальному ринку буде продаватись під назвою Poco F6. Це 100% інформація. Всі ви знаєте, наскільки зараз популярний Poco F5 всередині нашої країни, і багато хто може негативно відноситись до Xiaomi, однак люди все одно купують. У нас є магазини, ми бачимо статистику, коротше, люди реально беруть Poco F5 як скажені. А знаєте, чому так відбувається? Тому що це прислів'я топ за свої гроші, воно все ще належить бренду Poco. Ну реально, візьміть їх Poco X5 Pro, візьміть оцей Poco F5, ну вони реально імбові. Вони як були імбові ще колись от, смартфони цих лінійок, так вони ними і залишились. Плюс до того, всередині нашої країни продавці дуже демплять ціни на ці смартфони, і ну реально там зараз Poco F5 коштує там версія 8256, щось 12 700 гривень. Враховуючи його технічні характеристики, ну це Просто за так. Добре, давайте вже дивитись, що собою являє його наступник Poco F6. Загальна концепція дизайну лишилась така сама, як і у старших братів, але матеріали корпусу вже простіше. Металеву рамку змінили на пластикову. Процесор завезли від MediaTek під назвою Dimensity 8300 Ultra. Це, повірте мені, новий король субфлагманського сегменту, який за продуктивністю не так сильно поступається 8 Gen 2 і значно перевершує рішення, яке отримав попередник, а саме Snapdragon 7 Plus Gen 2. Хоча за великим рахунком і того снепа вистачає з голови. Просто ви маєте знати, що у F6 буде процесор ще ліпше, ніж у F5. Куди ще ліпше? Та! Також новинка отримала більш простий дисплей. Тепер тут 1,5К роздільна здатність, 120 Гц частота розгортки, матриця теж OLED і максимальна яскравість не 4000 ніт, а 1800. Це все одно трохи більше, ніж у Poco F5. Круту нову камеру теж пустили під ніж. Тут стоїть така сама, як і у попередника, на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією. Плюс недорога на ширококутна і заглушка. Приємним бонусом став акумулятор ємністю 5500 мАч та зарядка 90 Вт. Обидва ці параметри краще, ніж у Poco F5. Ну і вишенкою на торті стала кількість пам'яті. Навіть в найменшій модифікації пропонують 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. В максимальній комплектації 16 ГБ оперативки і 1 ТБ постійної пам'яті. Ціна стартує з відмітки $282. З одного боку, змін не так і багато, а з іншого, який ще апарат пропонує настільки потужний чип за $282? Я не знаю, як на мене, це знову імба. Єдине, що мені не подобається, це дизайн. Однак половина нашої команди каже, що нормально виглядає, половина каже, що це жахіття. От я відношусь до тієї половини, яка каже, що це жахіття. Цей блок камер мені не подобається. Однак, якщо робити порівняння з іншими новинками від китайців, ви подивіться, як виглядають нові Oppo Reno, як виглядають нові смартфони Honor. Там взагалі якийсь овал, якийсь сюрреалізм. Ви подивіться, як вони виглядають. Тож на їх фоні цей Poco буде дійсно красеним. Однак, я не знаю, мені дизайн смартфонів там 1-2 роки тому подобався набагато більше. Друзі, хотів би я вас відпустити на цій файній ноті, однак це ще не все. Бо попереду нас чекає новий годинник і нові навушники. Почну я з годинника. Це продовження славнозвісних Redmi Watch. Це перший носимий пристрій на новій операційній системі HyperOS, але по факту особливих змін це не принесе. А от дизайн, матеріали корпусу та дисплей – оце цікаво. Корпус тепер став металевим, принаймні саме так він виглядає на рекламних рендерах. Ще однією вагомою відмінністю від попередника стало кріплення ремінця. Швидше за все, тепер будуть підходити виключно офіційні аксесуари. Дисплей став ще більше і тепер становить 1,97 дюйма. При цьому він отримав змінну частоту розгортки від 5 до 60 Гц, що значно подовжить час автономної роботи, особливо при використанні Always On. Час автономної роботи обіцяють від 10 до 30 діб, в залежності від сценарію використання. Кольори два – чорний та сріблястий, а от додаткових аксесуарів просто тьма. Тут, як і у випадку з Mi Band, вирішили заробляти гроші на аксесуарах. Ціна теж приємна – $70. Єдине питання, яке в мене залишилось, чи буде там мультимедійний динамік і мікрофон, як у попередника, бо на презентації про це не сказали ані слова. За логікою мають бути, але, друзі, за логікою Redmi K70 Pro мав отримати і бездротову зарядку, і клас захисту IP68. Але він їх не отримав. Ну і останнім новим продуктом стали нові навушники Redmi Buds 5 Pro. Коштують вони $56, мають сертифікацію Hi-Res і за характеристиками дуже схожі на Redmi Buds 4 Pro. Тож без тестів тут точно не обійтись. На папері всі навушники круті. Але пам'ятаючи, як звучать 4 Pro, думаю, ці теж будуть гідні. Я думав, що це все, однак після навушників ще показали нові ноутбуки. Отакі новинки сьогодні показала компанія Xiaomi. Ви скажете, навіщо вони нам потрібні, вони там для китайського ринку і так далі. А я вам скажу, що незабаром буде глобальна презентація цих продуктів. І оці Poco F6, Poco F6 Pro, вони будуть продаватися в нашій країні як гарячі пирожки. Ну, якщо принаймні людям сподобається їх дизайн. За технічними характеристиками там все дуже-дуже добре, хоча десь місцями і нелогічно. Новий годинник теж буде продаватися як гарячі пірожки, бо ви подивіться, як він виглядає. Якщо там реально буде і мультимедійний динамік, і мікрофон, цей металевий корпус, ви подивіться, ну це реально імба. І екран там, я не знаю, 1,97 дюймів, це на пів, я думаю, більше моєго це зап'ястя. Коротше, як ви, ну, не знаю, поки що слабо собі це уявляю, однак все одно цікаво. Ну і нові навушники, ці Redmi Buds 5 Pro, 4 Pro круті, 5 Pro будуть ще краще, ну чисто теоретично, бо 4 Pro були значно краще, ніж 3 Pro. Тож чекаємо! Діліться своєю думкою в коментарях, що ви думаєте про ці новинки. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Так, друзяки, поки що не розбігайтеся, бо я хочу трохи відзвітувати перед вами стосовно останніх зборів. Оце є наш мільйонник, ми там потрохи збираємо гроші, вже відправили там на 170 тисяч гривень допомоги. Я за свої власні кошти вже купив, а там банка поки що накопичується. І хлопці, як я і обіцяв вам, і вони мені відправили перший звіт. Там є ноутбуки, один ноутбук надіслав нам наш підписник, один ноутбук я віддав свій власний. Ось один ноутбук ми там чи купили. Коротше, там, ну, побачите, там чи 3, чи 4 ноутбуки у них є. Потім херову тучу планшетів захищених ми придбали. Акумулятори для аутелів, там кожен з них щось коштує там по 14 тисяч, ми їх там 5 штук взяли. Коротше, весь список у мене є. І ще дякую нашим підписникам і нашим друзям. Один з наших друзів надіслав генератор за свої власні кошти, і він там є у хлопців в звіті, за що я йому щиро дякую, і йому дякують наші військові. Ось і ще один з наших підписників, він постійно нас дивиться, постійно коментує. Я, чесно кажучи, <laughs> забув ім'я, але я вас бачив, ви ще на аватарці в окулярах. Ось, дякую вам за захисні зарядні станції. Ось вони там у хлопців теж у звіті є. Тож, всім щиро дякую за допомогу. Дивимось перший звіт.
Бажаю здоров'я!
Дякуємо підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу за вашу допомогу у зборі коштів, на які ми придбали усі ці девайси, які будуть допомагати нам ще краще нищити наших ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Також після цього до нас звернулася ще одна бригада з Херсонського напрямку. Там допомога не настільки суттєва, як для перших хлопців. Там треба було обладнання купити для захисту, екіпірування. Ось якась там одежа, оця термо, бо зараз погода холодна, ви самі бачите. Ось вони там виконують бойові задачі на Херсонському напрямку. Ось прислали мені список, ми швиденько зібрали гроші, відправили, ось і хлопці нам вже надіслали звіт. Ну, верніше, я їм заздалегідь відправив гроші <laughs> і потім влаштував збір, бо там треба було швидко все це зробити. Думаю, ви мене зрозумієте і не будете за це дуже карати в коментарях. <laughs> Ось, дивимось.
Бажаємо здоров'я, шановне панство. Хочемо подякувати Андроніусу за надання допомоги нашому підрозділу. Отримали всі необхідні речі. Дуже вам вдячні. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ну і перед цим ми ще допомагали хлопцям зі Сходу зі збором коштів на автівку для евакуації. Вони там самі зібрали ще 120 з чимось тисяч, ми там допомогли їм там 80 тисяч добити. Вони все, тачку вже замовили, коли вона до них приїде, вони одразу відзнімуть для нас звіт, і я тут з вами поділюся цим відео.
Хлопці, я реально, у мене немає слів інколи. Я знаю, що війна вже триває майже 2 роки, і я не знаю, як ми всі ще <laughs> тримаємось. Верніше, я знаю, як ми тримаємось, бо ми знаємо, за що ми боремось. Але я захоплений тим, що ніхто не здається, і всі реально готові йти до кінця. Я пишаюся нашою нацією, я пишаюся в першу чергу нашими людьми, і про захисників я взагалі мовчу, це для мене справжній герой. Я взагалі ніхто, реально. Герої ті люди, які зараз там сидять в окопах, я дивлюся на цю погоду, я дивлюся на зиму, вони нас боронять там. Коротше, я зараз розплакаю. Дякую вам за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Слава Україні! Ще раз слава нашим захисникам, слава вільному народу. Разом до перемоги.